Коротше, ми такі, типа, їдемо на 28, там якісь нам повернули говно. Отам метро, якщо що. Ми їхали від Велеса. Нас відвез якусь жопу, ми йшли з гор. Ми просто майже з гор йшли. Там, типа, вже було про.
Вовчинці, хоча 28 їде на Симоненка.
Да, добре, що Діана там, ну, в Вовчинцях живе, коротше, і вона трохи їх знає.
Ні, Він вже в інші Вовчинці поїхав.
Ну да, але все рівно. Добре, що ми звідти вийшли. Блін, якщо б ми. Боже, він просто не туди поїхав.
У нас ще гроші зняли.
Да, 30 гривень.
Хоча нас мали безкоштовно.
Да, вообще, охерели.
І ми кудись в жопу.
<coughs> Добре, що нам що це було, що ми там знаємо хоча б дорогу. Там, отам от десь в жопі метро. Я не знаю, куди ми прийшли. Просто. Що це таке?
Мене мама прибила.
Та вона теж, блін.
Блін.
Я маю йти за півгодини додому, так же ж де ми.
Нічого, Аврора зі статіями.
Блін, там просто.
О, ми почти дійшли до метро, ну нам все рівно.
Ми навіть ще до метро не дійшли.
Почти.
Ну, почти. Ну, там тільки вивіска метро. Блін. Бісить.
Ми далі.
Нам ще треба на 41.
Я подивилась.
Нам ще треба на 41 чекати.
Та ладно, пішки пройдемось.
Да, це ж.
Щоб на Аврору хоча б стало.
Да.
Я в жопі. Ой, я в шоці. Ну і в жопі ми теж.
Ну, це точно. Блін, ми типа прям от звідти, що ми.
Я перший раз бачу, щоб в 28 їхав Вовчинці.
Да, ми типа такі спокійно їдемо. А кстати, ми хотіли вийти, тут десь там десь трошки далі була зупинка, а він просто тупо не зупинився на цій зупинці.
Проїхав, скотина ж.
Да.
Ми ще не дійшли навіть нам до метро.
Да. Блін.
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 Тут флаги Германії.
Жалко, що там немає Європа.
Ні, там є.
Є?
Во є.
А, реально.
Зірочка.
Да-да-да. <laughs> Європа.
Посередині.
Юра папа, Юра папа, let's come together. Блін,
Ну-ка, потримай коло, я покажу. Знімай мене.
Знімаю.
О!
Давай, welcome in Европа. Welcome in Европа, bluffing to you, don't Європа, па, Європа, па. Все, давай. Надо, натримай коло.
Соня, давай тебе
Ми тільки 2 хвилини йдемо.
Ого, та ми вже біля метро, але ми ще в жопі.
Да. Ми. Боже, нас вовчинці завезли. Просто. Вовчинці нахер завезли. Та мені пофіг, нас вовчинці нафіг завезли.
Та побігли! Нас вже і так уб'ють. Та що ми по вовчинцям шаримося. Ну як? Нас.
То ми не виходимо.
Фух, ми перейшли вже.
Так ми думали, що 28-й вже їде до нас, а він взяв і перевернув.
Да. У цьому і проблема. Блін, нас якусь жопу завезли, просто вовчинці. Просто в жопу завезли. Просто в жопу. І що ми мали робити нахер?
Ти спеціально все зробив.
Ні, просто. Блін. Ні, просто.
Ладно, знімай дорогу.
Знімаємо.
Ми тільки до Укрпошти підходимо.
Озвучка топ.
Да, ми до Укрпошти тільки підходимо.
Да.
Давай я буду, типа, спереді йти, типа, куди я вас веду в камеру.
Давай.
Учимся ходить с климбером.
Я це мамі показувати буду. Скажи, скажи, хто ти така, типа.
А де моя кірка? Я климбер.
Не, скажи, розкажи, хто ти, бо я це мамі показувати буду.
Ой. Я персонаж. Короче, я персонаж из Закон
Коротше, вона якийсь там плінтус.
Климбер.
Мам, я тобі потім розкажу.
Побежали.
Я до Діана.
Ну це треба нам днем виходити.
Да, коротше, ми вирішили, що ми завтра сядемо на 28, бо ми, коротше, хочемо поїхати в одне кафе, ну там недалеко. Мам, не переживай. Нас не.
Мені страшно вже вообще.
Та блін, мені теж. Блін, добре? Боже, добре, що ми не сіли на 27-й.
Добре, що там зупинка була.
Він їде в центр на вокзал вообще там. Без зупинок.
О!
Того ми.
Та ні, а якщо там зупинки не було, і ми далі поїхали.
Да.
Прям самі Вовчинці. Я в інших Вовчинцях жила, а то вообще кудись в жопу йде.
Да. Блін, але суть в тому, то, що я знаю всі Вовчинці. Я знаю.
Ну так, але
Ні, типу, я всі Вовчинці знаю, я навіть ті знаю. Типу,
да, мені просто страшно буде.
да, мені теж. А це во, я там була, коротше, там якась бабка казала за те, що ми одну, да, одну калинку зірвали, нам сказали, я на вас порчу накладу.
Бабка пісенька.
І, кстати, там ще є такі, там ще кладбище є.
Да.
Знаєш, там така ще велика штука, ми це бачили просто.
Яка штука?
Я туди з батьками йшла.
А, да. То ми тут повернули, він мав далі їхати.
Дуже, знаєш? Да, типу, він отак заїхав, а потім назад поїхав.
Він тут. Ми мали тут зупинитись і далі їхати.
Да. А він навіть тут не зупинився. Ми, типу, хотіли тут вийти, але він навіть не зупинився.
Бісять.
А вот тут 28-й тут вже зупинився.
Да, да. А, так він просто там поїхав. Тобто ми могли зараз їхати і приїхати сюди, да?
Ні, це інший.
Боже,
Але це 28-й, бачиш?
Де?
Во. 28.
Да, це 28-й.
А інший 28-й.
Да.
В жопу.
Просто повернули нас Вовчинці, завезли.
А чого він сюди, а той кудись в жопу?
Я не знаю, у нас в жопу завжди.
А вот 28-й тут.
Да, тупо не, да, просто приїхав собі.
А той А той там ти проїхав навіть не
Більше ми таких ошибок не будемо совершати, будемо завжди на 41-й сідати.
У нас точно таке, мабуть, 41.
Ні, в 41-му вже ні.
Ну да ладно. Ну хоча б безкоштовно поїдемо, якщо хоча б в жопу.
Да.
Нас кудись в жопу відвезли і ще гроші 30 гривень забрали.
Да. Ми приїхали одну зупинку. Блін, і 30 гривень за одну зупинку.
Хоча нас не мали забрати гроші.
Да. О, а я зустрів тебе біля АТБ 16:45, і ми йдемо гулять. Боже, скотини ще такі. Такі погані люди. Відвезли нас кудись нахер в жопу.
Я думала, куди ми повертаємо.
Ми вже 7 хвилин там.
Я думала, він просто повернеться, то що він там щось не то зробив і зупиниться, а то й далі кудись. І 28 туди ще поїхали.
Да. Да. Я просто думаю, типа, розвернеться і поїде, типа, ну, туди.
Да, далі. А він звернув.
Да, він просто в Вовчинці нахер поїхав.
Да.
Блін, ми про це вже цілу дорогу говоримо. Напевно, мої мамі.
Порчу наводимо.
Да. Блін, але в Вовчинці відвезти нафіг.
Да ні?
Просто. Отак на нас подивилась. Отак.
Типа,
Да. Номери не буду це їй показувати.
Нам прям кудись там табличка Вовчинець.
Да, типу нас відвезли.
Взагалі-то 34-й, по-моєму, їде на
Я бачила, кстати, там, де писало 3008.
Там же, по-моєму,
3008!
Да. Там же цей 34-й їде на гори, да.
Да.
Біля гор зупиняється, а 28-й вообще кудись Вовчинці навіть не на гори їде, блін.
Да. Я, кстати, ну ми, блін, ми просто поїхали. Ми майже доїхали до того парку, знаєш? Типа, як сказати, до того парку.
Він там, ти бачиш, там вже путь наверх.
Да.
Якщо б ми не побачили зупинку, то нам би на гори, і ми б годину йшли.
Да. Добре, то що цього, то що
Там зупинка є.
Да, і там зупинка. Ми там бачили, типа, прям там, де підніматись вже, там на гору, типа. Там, де ще, знаєш, той парк. Якщо я не помиляюсь. Ні.
Та там не парк, то і вже інша сторона гор, там, де вже вишки стоять, там таке.
А, да. Але тоді було дуже страшно.
Да. Ми ж так. І там ще мужик каже: "А вам в центр треба?"
Да, але це було, слава Богу, в цьому. В тролейбусі. Ой, в автобусі.
А якщо б ми в таксі були? То б нас...
Нас би нормально відвезли би.
Ні, якщо б ми в таксі, нас би кудись було.
Ой, я не знаю. Блін, мене такі.
Ті самі фільми там, де
Там, де в канаву відвозять.
Ні, там, де вбивають.
Да, там, де вбивають.
Дивляться, будто я.
Ладно, все, мам, папа, зі мною все добре, коротше. Ну, ми перше туди йдемо. Ми перше йдемо туди. Все, пока.